Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". З'явилась важлива інформація для пенсіонерів, які відсудили свої виплати, але поки що не отримали коштів на свої рахунки. Кабінет міністрів, наш уряд ухвалив зміни дуже важливі, які запрацюють повноцінно з вересня, але постанова була ухвалена 14 липня і 17 липня вже набула чинності. Це один із запитів моїх підписників, цитую: "Допоможіть розібратися, українським пенсіонерам виплатять мільярди гривень, уряд уже визначив відповідний механізм, йдеться про постанову під номером 821. А зробіть, будь ласка, детальний огляд цієї сенсації". Тож, зараз розглянемо це питання детально, все, що відомо. А поки попрошу, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 80 тисяч. Постійними глядачами мого каналу є 565 тисяч українців на місяць. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Тож, виплати пенсій за рішеннями суду. Дійсно з'явилися нові правила. Що взагалі за урядова постанова? Дивимось. Кабінет міністрів затвердив новий порядок, який визначає, як саме пенсійний фонд виплачуватиме пенсії та доплати, якщо вони були призначені за судовими рішеннями. Інакше кажучи, держава вперше встановлює єдиний механізм, як розраховуватися з пенсіонерами, які виграли суд. Тож нова урядова постанова від 14 липня регулює порядок, єдиний порядок виплати пенсій, які були відсуджені, тобто тих рішень, за якими кошти мають нараховуватися. Люди зверталися до суду, відповідно отримували позитивні рішення, і таких рішень дуже багато, але кошти їм не нараховувались або нараховувалися з дуже і дуже великою затримкою. Безпосередньо вказують у Кабміні, що за останні 5 років кількість судових рішень зросла у 26 разів. Наразі це вже 758 тисяч справ, а борг держави перед українцями – це майже 85 мільярдів гривень. Тобто вдумайтесь в цю цифру, це величезна сума. До цього не існувало єдиного порядку виплат. А одним людям, які добилися, так скажімо, правди через суд, виплачували кошти одразу, а іншим просто затримували роками. Звичайно, це викликало масове невдоволення, тим паче, що наші європейські партнери також критикують ось такі дії влади, тому що люди відсудили свої кошти і повинні їх оперативно, так скажімо, отримати, а цього, на жаль, не відбувалося.
Тепер змінюється. Міністерство соціальної політики розповіли, що виплати будуть розділені за джерелами фінансування, тобто окремо за рахунок державного бюджету і окремо за рахунок пенсійних внесків, тих, що роблять громадяни, які є офіційно працевлаштованими. Кардинально змінюються і поточні виплати, і заборгованість нараховуватиметься громадянам тепер щомісячно пропорційно до тих сум, які закладені у бюджеті пенсійного фонду. Відповідно, українці, які виграли суд, зможуть щомісяця отримувати певну суму. Звичайно, не повністю, але якийсь відсоток кожного місяця їм мають нараховувати обов'язково. Кожний громадянин України зможе зайти до свого особистого кабінету на веб-порталі Пенсійного фонду України і побачити, що та як йому виплачується. Тобто побачити весь порядок виплат, скільки виплачено, якого місяця, який відсоток. Тобто ця вся інформація буде доступною. А також, взагалі, загальна інформація буде також доступною на сайті Пенсійного фонду, на веб-порталі. Буде відповідний дашборд і можна буде подивитися дійсно, як пенсійний здійснює, реалізовує ось цю програму. Хоча ця постанова Кабміну вже набула чинності, але повноцінний запуск виплат очікується саме з 1 вересня, тобто за місяць. І наразі Пенсійний фонд доопрацьовує інформаційну систему і очікується, що з вересня все має запрацювати, як то кажуть, як книжка пише. Повернімося до виплат, які українці відсудили саме пенсійні. Вони нараховуватимуться автоматично. Очікується, що вся процедура буде максимально спрощеною, без зайвої, як то кажуть, бюрократії, якоїсь паперової тяганини. І ось що кажуть у Міністерстві соціальної політики. Завдяки новому порядку громадяни, які мають ретроспективні судові рішення, тобто колишні, давно ухвалені, зможуть отримувати щомісяця, хоч і не одразу всю суму, але регулярну виплату. Водночас кожен матиме доступ до інформації, який обсяг рішень перебуває на виконанні та з якою динамікою вони виплачуються. Видатки на ці цілі чітко передбачені в бюджеті пенсійного фонду. Це дозволить сформувати більш прозору, передбачувану та цивілізовану систему виконання судових рішень. Ось таке покращення життя. До речі, напишіть, будь ласка, у коментарях, хто судився з пенсійним фондом і хто має справді позитивний результат. Тому що я знаю, що дуже багато людей скаржились на те, що вони намагалися відстояти свої права в суді, і навіть якщо це вдавалося, якщо рішення було прийняті, ухвалені на їх користь, то все ж таки не завжди вдавалося отримати ті виплати. Тобто поділіться, будь ласка, своїм досвідом, чи дійсно працює цей механізм, наскільки успішно, кому вдалося дійсно відстояти свою позицію і повернути кошти. Кому дійсно вдається успішно відстоювати свої права, то це сильним світу цього, як то кажуть.
Це депутати Верховної Ради регулярно звертаються в суди з вимогою збільшити свої пенсії, перераховувати їх згідно з показниками, сучасними показниками зарплат, які отримують народні обранці наразі, тобто чинні виплати, а не ті, що були колись, коли виплачували, коли нараховували пенсії раніше, тобто 10 років чи 20 навіть тому. Також успішно відстоюють свої права прокурори, судді, топ-чиновники, ті, хто знають, як це все працює, хто знає, як захистити себе, як відстояти свої переконання, скажімо так, в судах, які знають, до кого звернутися, відповідно, за юридичною допомогою. І давайте будемо говорити простіше, хто має гроші на те, і час, звичайно, і сили для того, щоб звертатися в суди, отримувати допомогу адвоката, оплачувати послуги правозахисників, відповідно, добиватися значних сум. Давайте бути чесними, це вдається багато в чому завдяки тому, що просто є прогалини в нашому законодавстві, і ті, хто про них знають і знають, як це використовувати на свою користь, відповідно, відсуджують дуже значні суми. Ще є саме привілейовані так звані пенсіонери, які отримують спецпенсії. Тобто це люди, які йдуть на заслужений відпочинок ще до 40 років, наприклад, ті ж самі прокурори. Часто отримують інвалідність, масово стають інвалідами. Ну так буває, просто ціла область масово поробилася інвалідами. Відповідно, мають право раніше вийти на пенсію, отримувати і заробітну плату, і пенсійну виплату. Таким чином виникає така ситуація, що комусь достатньо пенсії у 2,5 тисячі гривень, чи 3 тисячі, чи навіть 4-5. А ось комусь потрібно відсудити, наприклад, 250, а чому ні? Чверть мільйона гривень на місяць. Ну, таке ж, знаєте, комусь мало 250, комусь вистачає і має вистачати мінімальної пенсійної виплати. І, до речі, про це нагадали у парламентському комітеті з питань фінансів, податкової та митної політики. Його очільник Данило Гетманцев зазначив, що ось це така є каста привілейованих пенсіонерів, які просто ось отримують набагато більше за інших і вважають себе рівнішими за інших, ну, відповідно, достойнішими, мабуть, ось цих вищих виплат. Чи подивіться, що саме сказав Гетманцев і на що він вказує, яка проблема є нагальною, гострою і поки що не вирішеною в нашій державі.
Вони є явним, таким неприхованим ствердженням їх особливого статусу в нашому суспільстві. Вони навіть не в грошах, А просто ззовні, отак нахабно, цинічно кидають в обличчя суспільства: дивись, я рівніший за тебе. І в цьому є величезна проблема, яка підриває засади справедливості в суспільстві як такому. Найбільша пенсія 251 тисяча гривень, з Франковської якийсь прокурор собі відсудив на місяць. 251 тисяча гривень. Є по 150 тисяч, є по 100 тисяч. Тобто, да, через суди вони, бо ми законом це стримуємо, а вони йдуть в суди, і через суди вони відновлюють.
Ще нагадаю, що з початку року так звані спецпенсії, тобто за окремими постановами вони нараховуються певним категоріям осіб, вони були обмежені, цей розмір максимальний 10 прожитковими мінімумами для непрацездатних осіб. Нагадаю, що прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, а саме мінімальна пенсія в нашій державі станом на 2025 рік це 2361 гривня. Відповідно, 10 таких виплат – це 23 610 гривень. І ось це мав бути максимальний розмір спецпенсії. І, відповідно, ось та частина, яка перевищувала цей показник, вона мала бути зменшена і була зменшена за певними коефіцієнтами. Для кожної категорії спецпенсіонерів була своя знижка, так скажімо, свій коефіцієнт зменшення виплат. І максимально пенсійна виплата мала становити не більше 52 тисяч гривень на місяць. Але так звані спецпенсіонери не погодились з таким утиском і почали, що робити правильно, масово звертатися до судів. І своєю чергою ухвалюють рішення на їх користь, відповідно швиденько повертаючи ті розміри виплат, які були до ухвалення цих змін. Таким чином виходить так, що начебто з одного боку зміни були, тобто було погоджено зниження пенсійних виплат з цих максимальних, але через суди все повертають так, як воно було. Тож будемо сподіватися, що найближчим часом дійсно запрацює ось цей новий механізм повернення сум, повернення пенсії для простих громадян, не для якихось спецпенсіонерів, для якихось привілейованих категорій, а для тих українців, які просто зверталися за перерахунком, добивалися його через суд і, відповідно, очікують на реалізацію ухвалених рішень. Продовжую слідкувати за змінами і, звичайно, як тільки вони будуть, одразу про це повідомлю. До речі, головні зміни, які очікують на українців з наступного місяця, з 1 серпня, вже на каналі. Я дам посилання на цей ролик. Якщо для вас ця інформація актуальна, вона стосується не лише пенсій, а й багатьох інших галузей нашого з вами життя. Переходьте за цим посиланням, ознайомтесь, там дійсно актуальна інформація. До речі, в описі під цим відео, як завжди, буде посилання на використані матеріали. Наразі це постанова Кабміну під номером 821, а також роз'яснення з Міністерства соціальної політики. Переходьте і ознайомтесь.
Поки все на сьогодні. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше цікавої, актуальної інформації і оновлюється вона значно частіше. Звичайно, ви можете підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я вже це зробила за вас і щоденно відстежую і повідомляю про найбільш актуальні події в Україні. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.